Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему хвороби шкідників троянд. Цю тему мені навіяло вчорашнє видовище. Я, проходячи повз своїх троянд, була завжди впевнена, вірніше останнім часом, що вони у мене здорові. Ну, подивіться, будь ласка. Дуже гарна ось перед вами Олівія Роуз. Вона розкішна, просто розкішна, в неї гарний кущик з гарними пуп'янками на верхівках. Або ось, наприклад, поруч стоїть Новаліс. Чудова. Або Love Song, зверніть увагу, вони всі чудово виглядають. Але вчора проходила повз своєї Spirit of Freedom, це троянда англійка, вона другий рік росте у мене у квітнику, і побачила, що на ній сидить виноградний слимак. Звісно, що я його відразу зняла і побачила, що листова пластинка напівз'їжена. Тобто він проповз і стер своєю терткою півлистової пластинки молодого листочка. Ну і потім я почала придивлятися до цих листочків і побачила, що виглядають вони не дуже гарно, вірніше, на них є ознаки захворювань. Можливо, туди потрапили спори грибів в результаті механічних пошкоджень, які наносили равлики або інші якісь комахи-шкідники. І листові пластиночки скручені, вони не якісь недорозвинені, явно вони ем, не виглядають не зовсім здоровими. До речі, з такими ж ознаками в мене і інший кущ саме Spirit of Freedom. От якщо інші кущики троянд виглядають абсолютно здоровими, то ці два куща, і саме вони, і більше жодної з них з троянд у мене не хворіють, а оці два кущі, вони е, саме із такими ознаками. Я роблю висновок, ці троянди ростуть у мене другий рік у моєму квітнику, значить, в минулому році на них не було жодних ознак захворювань, а в цьому році вони почали з цього. Мабуть, у них погана стійкість до хвороб, я так думаю, або їм не підходять такі стреси, які зараз у нас у, е, відбуваються у погоді. Ви знаєте, що ця весна абсолютно атипова, в ній то холодні дні, які чергуються із надзвичайно спекотними днями. Можливо, це стреси, і так рослинка переносить цей стрес.
І сьогодні для профілактики своїх троянд я скористаюся баковою сумішю, яку виготую зараз сама, вірніше, я її виготую ввечері і проведу обробку ввечері. І для цієї бакової суміші я скористаюся такими препаратами. Подивіться, будь ласка, це Ридоміл Голд, це Скор, це два засоби, які унеможливлюють розвиток таких захворювань, як борошниста роса, як несправжня борошниста роса, як сіра гниль. Це фунгіциди, тобто пригнічувачі грибкових захворювань. А також я скористаюся таким препаратом, який називається Актелік. Ним я скористуюся вперше, я його ще не використовувала, його мені порадили у магазині. Чому я його обрала? Тому що у ньому є відразу два захисти. Захисти і від комах-шкідників, і від кліщів. Це дивовижна комбінація. Чому? Тому що раніше, коли я використовувала такі препарати, я їх використовувала окремо. Окремо препарати для комах шкідників і окремо для кліщів, і ніколи їх не змішувала. Цього робити не можна, бо вони втрачають ефективність. Треба використовувати їх по черзі. А тут, е, зверніть увагу, в одній оцій ось ампулці знаходяться відразу хімічні е, речовини, які нам дають змогу захистити відразу від цих двох шкідників. І тому сьогодні я оброблю цією баковою сумішу свої троянди. Як я приготую суміш? Кожен із цих препаратів я розведу окремо. Я візьму півлітрову баночку, розведу в ній спочатку Ридоміл Голд, потім ввілю її у десятилітрову пляшку, потім розведу Скор і також туди додам, і розведу Актелік. Тут у нас розрахунки йдуть на десять літрів, вірніше, Ридоміла треба два пакетики на десять літрів, всі інших по одному. І після цього проведу обробку. Два тижні тому я проводила обробку бакової суміші, але для цього використовувала інші препарати. Я використовувала Хорус, Скор і Енджіо.
Скор повторюється, всі інші, бачите, що ні. І дійсно треба, коли проводимо обробку, треба змінювати препарати. Адже ви знаєте, що і бактерії, і грибки, і комахи, кліщі – це живі організми, які швидко звикають і мутують, і в результаті препарати стають неефективними під час повторення обробок. І тому я сподіваюся, що ця обробка дасть результати. Мої хворі троянди вона вилікує, а ті, що здорові, дасть їм, надасть їм захист і профілактику. Тому на сьогодні у мене все. Я рада, що ви заходите на мій канал. Ставте, будь ласка, лайки, якщо вам сподобалась інформація, підписуйтесь на мій канал. Попереду в нас ще з вами дуже багато цікавого. Завтра я розкажу, як я буду підживлювати свої трояндочки для яскравого цвітіння. А сьогодні на у мене, у мене на цьому все. Слава Україні і героям нашим слава! Зробимо разом нашу Україну квітучою. Перемоги та миру нам усім. До побачення!